L F N P K шістсот – це концентроване мікродобриво третього покоління, створене для ефективного усунення дефіциту азоту, фосфору та калію. Збалансований склад по двісті грамів кожного елементу на літр забезпечує активний ріст, стимулює фотосинтез, регулює тургор клітин та підтримує всі основні біохімічні процеси в рослині. Азот активує утворення хлорофілу, фосфор відповідає за синтез білків і нуклеїнових кислот, а калій – за транспортування вуглеводів, укріплення клітинних стінок і стійкість до стресів. Препарат особливо ефективний у період вегетації, оскільки саме тоді культури найбільш чутливі до нестачі макроелементів. Норми внесення по листу. Для польових культур від пів до одного літра на гектар, при витраті води двісті — двісті п'ятдесят літрів. Для овочів і ягід один — півтора літра на гектар, з робочим розчином до п'ятисот літрів. Для садів та виноградників півтора-два літри на гектар у п'ятисот — восьмисот літрах води. У гідропоніці до одного літра на тисячу літрів води. Кореневе внесення – один літр на сто літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне внесення – до одного літра на тисячу літрів води з додаванням мінеральних добрив. Підживлення рекомендується проводити не частіше, ніж один раз на десять — чотирнадцять діб упродовж вегетаційного періоду. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.